Доброго дня. друге серпня, двадцять третій рік, Миколаїв. Вітаю всіх на каналі. Вподобайка обов'язково, підписка. Сьогодні ми поговоримо про наші чорноземи. У нас така посуха. Вон, навіть бур'яни не ростуть. Все позасихало, все згоріло. Нам дуже тяжко. Нам тяжко працювати. Тяжко працювати, тому що посуха не посуха, а бур'яни ростуть. І треба працювати, відпочивати нема коли. Пройшло у нас збирання врожаю, почекав я трошки. Я відразу ніколи не дискую. Почекали, зійшла падалиця якась. Зійшли якісь бур'янці, ми бачимо, ось різні. І ми виїхали обробити поле, берізка, багато чого. І ось у нас так виходить. Дискуємо ми Дукат п'ять. Дискуємо ось на глибину, ну, сантиметра чотири. Ось так воно гарно виходить. Десь як отут ось, ото, тут не чотири, тут більше, на ладошку сантиметрів шість-сім. Де як. Але гарно виходить. Дукат ось, бачимо, як робить. Немає ні бугрів, нічого. Все рівненько, все рівненько. Робимо глибоченько, тому що, тому що, тому що бур'яна багато, коріння вирізати. Допоки у нас пройшли дощики, є якась волога. Гарно виходить. Ось такий дрібно-грудкуватий стан. Ось так працює Дукат. Він так робить. Мені подобається, як працює Дукат. Дуже гарні диски. Це один із продуктів України, про які не можна нічого погано сказати. Ну, звісно, якщо працювати правильно і використовувати його правильно. Ось такий він має вигляд. Регулюється глибина катком.
І навіскою. У нас зроблено навіскою. Так воно, по ідеї, ось регулювання винтом, вище, нижче. Навіска на одному рівні повинна, а ми зробили тяжки і висотою навіски регулюємо глибину передніх дисків, а катком регулюються задні диски. Кому цікаво, можна зробити огляд, як що, але відмінна борона, яка відмінно працює. Дискова борона. Збирали ми своїм комбайном, солому ми з ячменю перебили на відмінно. Ми бачимо, працюємо ми повздовж валків, повздовж посіву. Чому так працюємо? Бо ми так працюємо, бо так нароблено, нам так подобається, щоб не було ям і бугрів потім скакати. Ми все робимо, все в одному напрямку. І в нас так виходить. Ну, от такі ми, от такі ми. Зараз почну там, що треба по діагоналі, треба так, краще. Треба так. Кожен вибирає свій стиль обробітку, свій стиль. І кожному добре. У нас так виходить, ми збираємо. Нам хватає. Не ходимо, не просимо, ні з кого не требуємо. Ось такі справи. Знято для нотатку. Ось бачимо стерня. Соломи майже немає. Вроді ячменю не було. А тут його і не було. Не було що косить, зібрали по п'ять центнер. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто додивився до кінця, особливо велике дякую. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Не цікаво, ставте лайк, ідіть собі далі. Слава Україні!